Ремонтують та займаються благоустроєм. У Заводському районі міста адміністрація наводить лад та ремонтує дорожнє покриття. На яких вулицях вже з'явився новий асфальт, дивіться у сюжеті.
У Заводському районі Миколаєва провели плановий ремонт доріг. Тепер замість ям і каміння – нове дорожнє покриття. Усе для того, аби навіть у воєнний час миколаївцям було комфортно і зручно. Ще місяць тому цими вулицями було складно йти пішки чи їхати на машині, заважали ями. Нині тут вже поклали новий асфальт. В адміністрації Заводського району розповідають, ремонт плановий. У місті мають бути нормальні дороги навіть під час повномасштабної війни.
З початку року адміністрацією Заводського району проведено до ладу 5 об'єктів благоустрою, а саме це поточний ремонт доріг, проїзду між вулицею Лазурною та Озерною, ремонт дороги по вулиці Третя Поперечна, провулку Промисловий, вулиця Гвардійська, а також вулиця Дмитрієва.
Роботи підрядники почали в квітні. Нині всі об'єкти вже повністю привели до ладу. Загалом поклали понад 7 тисяч метрів квадратних свіжого асфальту. Покриття повністю відповідає усім державним будівельним нормам.
Гарантована якість на поточний ремонт згідно нормативної бази 3 роки, на капітальний ремонт 5 років. Ми дуже сподіваємось, що ремонт наших доріг проведено гарною якостю і вони простоять довго, що буде полегшувати життя наших мешканців.
Оновлювати дорожнє покриття будуть і надалі. У планах відремонтувати ділянки на вулицях Богородичній, Радісній, Абрикосовій та Дачній. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, Богдан Іванов. Новини на телеканалі МАРТ.